Привіт! Сьогодні в мене такий незвичайний початок відео. Ми їдемо в Київ. А чого ми туди їдемо, хлопці?
Запросили в книгарню «Readeat». Розказую детально. Я намалював малюнок. Цей малюнок взяв участь в проєкті «Ірпінь мій дім». Скоро цей проєкт перетворився в книгу, тобто і там є мій малюнок. А зараз нас запросили в книгарню «Readeat», одну із найпопулярніших книгарень.
І там відбудеться презентація книги, ти забув додати.
Та Ірпінь мій дім!
А, так що їдемо в книгарню, там трохи познімаю. І ось так почалася наша поїздка. Ми їхали, я трохи вам показую засніженого міста. І, власне, планувала трохи більше познімати, але ми трохи заблудилися і потім уже бігли швиденько, щоб не потрапити на необхідну нам годину. І ось вже, власне, показую вам кадри із самої книгарні. І тут малюнки. Хто раніше мене дивиться, то, мабуть, впізнав малюнок, який намалював Дмитрик. Тому пропоную також вам зараз послухати промови, щоб краще зрозуміти, про що, власне, цей проект був.
Року на сторінках спогади, які були в той період, «Ірпінь мій дім». За програмою з нами присутні автори, які прочитають свої твори. Команда розкаже про сайт, а також ми вам будемо пропонувати задонатити, купивши стікери з наклейками, на яких зображені малюнки дітей Ірпеня. Також хотілося б сказати, що буде можливість прямо тут подивитися малюнки, які знаходяться в даному залі під час автограф-сесії. Отже, будемо розпочинати. Хочеться запросити, підказують мені, а також у вас буде унікальна можливість скуштувати штруделі. Так точно, які були приготовані в місті Ірпінь. Друзі, а зараз хочеться передати слово пані Софії, щоб вона могла розказати про даний проект. Будь ласка. А давайте привітаємо оплесками.
Всім доброго дня! Дуже рада вас всіх бачити. Бачу багато нових облич, але так само багато вже знайомих. І в якійсь мірі мені здається, що ми а, друзі, ну, принаймні спостерігаємо один за одним там в інстаграмі. А, я дуже рада бачити тут авторів збірки. І хочеться кілька слів розповісти про наш проект. А, ідея цього проекту «Ірпінь мій дім» З'явилась влітку минулого року, коли е, Ірпінь звільнили від окупантів і мешканці міста почали повертатись додому. Але, на жаль, не всі родини мали змогу повернутися в Ірпінь, так як їхнє житло, на жаль, було зруйноване. І в місті було таке а, атмосфера, знаєте, такої туги за, за домом, і дуже хотілося підтримати тих людей, які е, за кордоном вимушено, які не мають змоги повернутися. І ми тоді, ви, тоді виникла така ідея створити цей проект, де би дітки намалювали своє рідне місто, яким вони його пам'ятають, яким вони його хочуть бачити в майбутньому, і написати свої історії. Хто, як, де вони, як вони проживають, чи планують повертатись. Ми отримали дуже велику кількість робіт і відгук від дітей. Це було насправді так цінно. Ми відчули, що ми об'єднались, на жаль, на такій якби сумній темі, але з вірою в краще майбутнє. І після цього е, вирішили, що треба продовжувати, не зупинятись. Виникла ідея створити збірку е, творів, літературних творів дітей, де вони розповідають про своє місто. Е, також сюди увійшли і ілюстрації, і історії дітей.
Даня, сядь спокійно.
Е, оригінали цих малюнків ви можете побачити так у нас на виставці, деякі з них представлені разом з історіями.
У Німеччині проходив фестиваль дитячого кіно. Він завжди проходив е, в Києві. І якби став в Києві, потім Маріуполь, там Київ, Миколаїв, і Львів і так далі. І в зв'язку з тим, що з війною е, вирішили провести його там. І е, підтримала земля Тюрінгії, підтримала мерія Ерфурта. І я цю книжку подарував е, мерії і подарував культурному центру е, землі Тюрінгії від вашого ім'я, від ваших авторів, від Ірпеня, подарував від саміт книги, подарував цю книжку, розказавши, що це за книга і що це за вірші. Тобто про вас вже знають. Це не просто так, що ми тут зібралися тільки в Києві, тільки в Ірпені. Ні, про вас вже знають. І далі ми будемо популяризувати цю книжку, щоб всі дізналися про те, що е, незважаючи на проблеми, котрі на вас нахлинули в двадцять другому році, ви залишилися людьми, залишилися е, творчими людьми. Тобто навіть через творчість свою, малюнки, вірші, казки, то, що ви тут написали, е, ви зробили багато.
Даня, не роби цього.
А ми не кажемо Артем, да, прізвище Артем, да? Просто Артем.
Артем Поводюк.
Артем Поводюк.
Артем Поводюк.
Поверни мене, мама, в дитинство. Недалеко. Навік поверни. Заспівай мені колискову в Ірпені, де немає війни, де зрання співають, співа соловей, там, де ранок пісня дощу. Поверни мене, мама, в дитинство. Я тебе від війни. Ми хочемо е, все ж таки, я дуже вдячний меру Ірпеня за ці потенціальні смаколики, котрі ви привезли. Ну, смаколики з'їли і якось там швидко. А ми хочемо, е, Іван Миколаївич, вийдете сюди, друже, підійдіть сюди. Хочемо вам зробити теж сюрприз. Тобто я скажу, що діти написали дорослу книжку, я, я б сказав. А тепер дорослі вам хочуть подарувати дитячу книжку. Тобто ми з Іван е, Миколаївич, це директор самої книги, ми вирішили вам зробити такі. Да. Цю книжку ми зробили якраз перед війною. Вона, ну так, ми не встигли навіть її розповсюджити по Україні, тільки от по Києву так сталося. Це книжка «Шалені пригоди папуги Флінта», котру я написав разом з Оленою Шульгою. Цікаве, це комікс, бачите? Так як ви залізете в інтернет, побачите, хто такий Віктор Андрієнко, він тільки письменник, він та людина, котра знімалася в мультфільмах, розумієте? От. Тому е, я це «Остров скарбів» такі, ви самі почитаєте, не хочу вам розказувати. Просто хочеться, щоб ваше дитинство трошки продовжилося, розумієте? І незважаючи на війну, на все інше і так далі. Я кожному з вас підпишу цю книжечку. От. Я, я можу навіть це, я ж таки готовий зразу це саме. Це буде час, правда, трошки, ну ви знаєте. Ви як автори повинні знати, що треба. І так, перше підпишемо, Артему підпишемо і передам, передам.
Книги «Ірпінь, мій дім». І я, можливо, повторюсь, але м, повторюсь те, що сказала Софія, але я хочу розказати знову історію, як взагалі це відбувалося. А відбувалося це з самого початку малюнки. Малюнки наших прекрасних ірпінчан. З цією ідеєю прийшла до мене Тамара Буренко разом з Софією. Давайте надрукуємо, давайте покажемо всім. Ми вирішили нашою командою спільною надрукувати на футболках. І кожен депутат одягнув цю футболку, такий був класний флешмоб. Е, ну і не хотілося, якось так відчувалося, що не хотілося, щоб це все закінчувалося. І Ірпінська міська рада вийшла з ініціативою зробити книгу «Ірпінь, мій дім», е, оповідання, там дитячі, дитячі твори, е, вірші. І потім об'явили ми конкурс і почали збирати, багато почали збирати цих оповідань. І Ви бачите, вийшла дуже класна унікальна книга. І я сьогодні ще раз переконався, коли наші діти виступали, читали, і потім вони трошки розповідали про себе. Наша мета була, щоб про Ірпінь, про ці відчуття, що відчувають наші діти, дізналося якомога більше людей. І це не зупинилося на локальному такому ірпінському проєкті. Зараз про цю книгу знає вся Україна. Про цю книгу, вона, ця книга є в кож-, на кожному континенті нашого, нашого світу. Ці делегації, які приїжджають до Ірпіня, це міністри, прем'єр-міністри, президенти, вони отримують цю книгу. Перша леді України, коли приїжджала в Ірпінь, вона отримала книгу, і її патронатна служба попросила: дайте нам книги, ми роздамо усі посольства. І я вважаю, це великий-великий успіх ваш, саме авторів книги. Бо всі прониклися, не то, що Ірпінь випустив, то, що там написано, це від душі, це щиро написано. І це така перша книга. Зараз військовий час, який, на яку написали діти. І ви поділилися своїми емоціями. І наша мета була, щоб ваші емоції передати далі. А ви від цього якогось важкого такого тягаря трошечки збавилися в книгу, і вам стало легше трохи жити. Бо ви переживаєте цю війну. В моєму дитинстві, як у багатьох дорослих, не було війни. Ми читали оповідання, хтось більш талантливий писав вірші, але в нас не було війни, а у вас вона, на жаль, є. І я дякую кожному автору цієї книги, хто написав ці вірші, оповідання. Я дякую кожному автору малюнків, які ми вставили і ви написали. І рішення нашої всієї команди було одностайне, щоб авторами книги, книги були наші діти. Виключно діти. І це ваша книга. А ми просто допомогли її опублікувати. Я дякую і саміт книги, я дякую і Софійки, я дякую і чоловіку Софійки, який нас терпів, поки зробив цей сайт. Це його заслуга дуже величезна. Я дякую всій команді, яка працювала над створенням цієї книги. І цю книгу вже перевели на англійську мову. І я хочу вам розповісти, це, так, це ще майже ніхто не знає, цю книгу перевели і на японську мову. Уявіть собі! І зараз буде видавництво японською мовою. І я хочу, звичайно, подякувати скромній дівчині, яка з нами тут стоїть, але дуже вона така скромна, Таїсія Юсупова. Це її заслуга, що перевели на японську мову цю книгу. Давайте їй поаплодуємо.
Так, друзі, і, звичайно, хочу подякувати тим меценатам, які допомогли опублікувати. Вони всі сказали, ми не хочемо фамілій своїх. І я умовив, щоб їхні хоч логотипи їхніх фірм були е, в кінці книги. Вони дуже скромні люди, і я впевнений, вони і надалі нам будуть підтримувати дитячі збірки. І я вважаю, нам із ста на сто вдалося видавництво цієї книги. І завдяки нашим дітям, наші маленькі, найулюбленіші ірпінчани. Я дуже вам дякую за цю книгу. Слава Україні!
Ну, а тут уже у маленьких авторів почалася автограф-сесія. Це, мабуть, найулюбленіша їх частина, коли е, люди, які донатили, давали донат, брали натомість книжки, і маленькі автори їх підписували із якимись побажаннями. Раніше вже була презентація цієї книги вперше в Ірпіні в червні, але вона проходила першого червня, і тоді це вважалося недоцільним через обстріли, і тому я не показувала. Ну, а поки йшла автограф-сесія, я трохи познімала в загальному атмосфери в цій книгарні. Скажу, що я там була вперше, і мені дуже сподобалося, таке дуже атмосферне місце, де є велика кількість різних книг. Мені дуже сильно сподобалося, що останнім часом у нас дуже-дуже багато саме всього українського з'явилося, саме українських книг, українських авторів, українське ем, видавництво. І знаєте, це дуже приємно і дуже гріє наше серце. А тут от показую, як Віктор Андрієнко підписав для Дмитрика книжку. Він був неймовірно радий і, мабуть, більшу половину книги він прочитав до кінця презентації, бо для дітей такий от досить довгий період часу треба було там пробути. Презентація тривала майже дві години, то вже, чесно сказати, трохи діти і знудилися. А потім ми з Данилком походили, він пошукали різні книжки, він мені показував, що йому там припало до душі, і трошки розважилися.
Загалом хочу сказати, що все-таки дуже рада, що сьогодні ми змогли вибратися на цей захід, і діти трохи змогли відволіктися і розважитися, поспілкуватися з іншими дітьми, зустрітися з авторами книги. До речі, вони вже не вперше тут зустрічаються, це вже не перша презентація цієї книги. До того відбувалася перша презентація в місті Ірпінь, коли авторам подарували по п'ять примірників, і, знаєте, це було так цінно для дітей, вони змогли подарувати своїм улюбленим бабусям, наприклад, ці книжечки, якимось друзям, кому вони бажали. І, власне, я вдячна, що цей проєкт був, він був цікавий для дітей і таким собі відволікаючим. А тут уже бачимо фінальний кадр, де автори фотографуються, і відео добігає кінця. Тому вдячна всім, хто додивився. Бережіть себе, бережіть своїх рідних і всього вам найкращого.